Розпочався ремонт дороги між Ямполем та Орлівкою. Ремонтують і суцільні ділянки. Ярослава Ковальова зі Свеси призначили головним тренером юнацької збірної України з баскетболу. Мій чоловік депутат. Колишня дружина депутата Сумської обласної ради вчинила гучний скандал в столиці. Розпочався ремонт дороги О дев'ятнадцять вісімнадцять нуль один Ямпіль-Свеса Маршихина Буда Княжичі на ділянці між Ямполем та Орлівкою. Його проводить ТОВ «Торговий дім Династія». Окрім звичного латання ям та чистки узбіч, проводитимуться роботи з укладки нового суцільного асфальтного покриття на декількох ділянках. Такі роботи вже тривають поблизу села Орлівка, де дорога багато років не ремонтувалась і перебуває у жахливому стані. Уродженець Свеси Ярослав Ковальов призначений головним тренером збірної України Ю сімнадцять з баскетболу три на три. Крім того, наш земляк працюватиме помічником головних тренерів у збірних Ю вісімнадцять та Ю двадцять один. Цю інформацію Ямпільському інформаційному агентству телефоном підтвердив сам новопризначений очільник збірної. За словами Ярослава Ковальова, він займається тренерською роботою вже дев'ять років, два з яких працював у збірній помічником. Тепер молодий тренер отримав підвищення.
Уже дев'ятий рік працюю тренером з баскетболу, з баскетболу три на три, вже є як певні здобутки. Участвували і в перших пляжних Олімпійських іграх, ставали чемпіонами три на три і всеукраїнських змагань, і студентських дуже багато в три на три. І вже два-три роки працюю в збірній помічником, а зараз федерація утвердила на нову посаду головним тренером Ю сімнадцять і буду допомагати підготовку до чемпіонату міра Ю вісімнадцять і до Ліги націй Ю двадцять один.
Ярослав Ковальов говорить, що робота у збірній є для нього великою честю.
Честь захищати збірну нашої сторони. Це всі хлопці, які є кращі з всієї України, будуть зібратися. Я буду збирати їх до чемпіонату Європи, до малих а, Олімпійських ігор у нас в цьому році. У нас в цьому році вже багато змагань, там і чемпіонат міра, і, і Ліга націй, і Олімпійські а, юнацькі ігри, і чемпіонат Європи. А, це буде збірна всієї країни. Хлопці, які залишились в Україні, які поїхали за кордоном, грають, які в Америці, Латвії, Германії. Ми збираємо кращу збірну і будемо представляти нашу країну.
Крім роботи у збірній, наш земляк працює головним тренером баскетбольної команди «СумДУ». Говорить, що його команда попри війну залишилась в Україні і продовжує виступи як на всеукраїнській, так і міжнародній арені.
Куди не виїжджав, я завжди е, в Сумах, е, тільки на збори, либо на міжнародні турніри. Ми граємо, я тренер головний баскетбольного клубу «СумДУ», ми граємо в вищій лізі. Цього року ми ще граємо в молодіжній лізі, в універсіаді. Дуже багато змагань, базуємося в Сумах, ми нікуди не виїхали. Ми в Сумах, е, команди тренуються постійно два рази на день.
Та п'ятнадцять діб на сплату. Так, один екземпляр нам.
Лучше, блядь,
Ні, це, це екземпляр нам. Гарного вечора, на все добре.
Жінка з нашумівшого відео, яка нахамила поліцейському та прикривалась чоловіком-депутатом, виявилась колишньою дружиною депутата Сумської обласної ради від партії «Слуга народу» Олександра Слюсаря. Це підтвердив сам народний обранець, який заявив, що його з колишньою дружиною об'єднують лише спільні діти. Скандал розпочався вісімнадцятого квітня, коли журналіст Константин Андріюк опублікував відео, на якому невідома жінка за кермом автомобіля нецензурно висловлюється та ображає правоохоронця, що зупинив її транспортний засіб. У своєму спічі жінка заявила, що її чоловік є депутатом. Пізніше Андріюк заявив, що йдеться про Слюсара Олександра Михайловича, який обраний від Сумської обласної організації політичної партії «Слуга народу». Депутат відреагував на звинувачення дев'ятнадцятого квітня, опублікувавши пост на своїй сторінці в Facebook. Слюсар заявив, що на відео його колишня дружина, з якою його пов'язують лише спільні діти. Крім того, депутат спростував інформацію, що у момент скандалу він знаходився на задньому сидінні автівки.
Я розмовляю до вас. Свідоцтво і все, паспорт.
двадцять першого квітня на півночі Сумської області погоду визначатиме центр циклону з півдня. Хмарно з проясненнями, вночі невеликий, вдень помірний дощ. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс чотири, плюс дев'ять, вдень плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів Цельсію.